Що там за скарги по зерну? Вирішили зі всім світом посваритись, Польща вже не потрібна Україні. Мене дуже дивує така реакція на рішення України подати до суду, до світового арбітражу Світової організації торгівлі у зв'язку з рішенням України, Польщі, Словаччини і Угорщини перекрити імпорт української сільськогосподарської продукції. Я навіть більш жорстко скажу. Я зараз бачу, що величезна частина наших з вами співвітчизників поводиться по відношенню до Польщі так, як колись вона, така інша частина співвітчизників, може, це були ті ж самі люди, поводилися по відношенню до Росії. Все, що робить барін, це правильно, не можна його ображати. Ну, давайте розберемося реально. Стосунки між цивілізованими країнами, цим, до речі, Польща відрізняється і Словаччина, і Угорщина від Росії, полягають в тому, що вони вирішують ці проблеми в судовому порядку. Навіть Росія змушена була прислухуватися до рішень Стокгольмському арбітражу по газу. Якщо ми вважаємо, що Польща, Словаччина і Угорщина порушили рішення Єврокомісії, яка зняла обмеження на імпорт Росії української сільськогосподарської продукції, а вони вважають, що вони нічого не порушували, в них така позиція, то хай нас розсудить суд, і ми всі будемо виконувати це рішення. Історія ж є дуже простою. Угода про асоціацію з Європейським Союзом передбачає вільне постачання сільськогосподарської продукції на ринки країн Європейського Союзу. Польща була одним з щирих прихильників того, щоб було підписано цю угоду. Її керівники переконували ще президента Януковича, що він цю угоду підписав. Для чого ми? Тому що українське зерно йшло тоді по Чорному морю, ніяк не було пов'язане із польським ринком активно і не було ніякою проблемою для виробників польської сільськогосподарської продукції. Тепер Україна в скруті. Росія заборонила фактично самі можливості перевезення великої кількості українського зерна. Польські фермери вважають, що це сприяє українське зерно зниженню ціни на їхню продукцію, хоча це абсолютна маячня, тому що зараз ціна на продовольство всюди знижується. Такий зараз момент на ринку. Після того, як країни Центральної Європи вирішили, що вони обмежать ввезення українського зерна, були перемовини між Україною і Єврокомісією, цими країнами, домовилися. І всі ці країни з цим погодилися.
що обмеження будуть запроваджені, і Україна з цим погодилася. В тимчасовому порядку до 15 вересня, а після 15 вересня будуть зняті обмеження. Президент Польщі Анджей Дуда сказав президенту України Зеленському публічно, що за цей час Польща адаптує свій ринок до поставок українського зерна, до можливості його продавати, а не тільки транзитом проводити. Але якраз тоді, коли треба було знімати обмеження, президент Росії Володимир Путін заявив, що він виходить з Чорноморської зернової ініціативи. І практично ж того ж самого дня прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький сказав, що Польща введе обмеження в односторонньому порядку. Я не беру моральний бік цієї справи, хоча будь-яка реально мисляча людина побачить, що президент Росії і прем'єр-міністр Польщі діють абсолютно однаково. Так, ніби це одна людина, намагаючись знищити українське сільське господарство. І в Польщі цього навіть не приховують. Міністр сільського господарства Польщі пан Телус говорить, що українське сільське господарство стане серйозною проблемою для вступу України до Європейського Союзу. Причому поляки вважають, що вони, і словаки, і угорці, вважають, що вони можуть запровадити обмеження у порушення директив Єврокомісії. Тому, що вони попередили попередньо Європейську комісію. А ми вважаємо інакше. Хай суд вирішить, хто правий. І ще один момент. От я не знаю, чи ви бачили те, що сказав прем'єр-міністр Болгарії своїм фермерам, які теж виступають за те, щоб не було української сільськогосподарської продукції. Він нагадав їм, що все їх багатство, всі їх економічні можливості, все те, що вони мають, пов'язано з європейськими дотаціями. З тим, що Європа допомагає цим фермерам. І болгарським, і польським, і словацьким, і угорським. І без всього цього вони давно б нічого не мали. Тому що програли б конкуренцію Європі. І тому, коли Європейська комісія ухвалює певне рішення, люди, які всім своїм достатком зобов'язані цій Європі, мали б її шанувати, ці директиви. І це те, чого би мали очікувати від прем'єр-міністрів Польщі, Словаччини і Угорщини. Дочекалися абсолютно протилежної реакції. В Польщі взагалі весь час забувають, хто взагалі забезпечив розвиток цієї країни всі ці десятиріччя. Можна, звичайно, сказати, труд поляка. Так, труд поляка багато що зробив. Не тільки в Польщі, а в тих країнах, де мільйони поляків працюють, дякуючи вступу в Польщі в Євросоюз, і не збираються повертатися додому. А їхній труд, який давно вже не приносить користь в Польщі, заміщується трудом українців в Польщі. Теж правда.
Поляки говорять, що вони нам допомагають, і тому ми маємо сидіти і мовчати. Це абсолютно аморальне ставлення до нашої ситуації. Вони нам допомагають не тому, що ми без руки, без ніг, а тому, що на нас напали. І якщо ми програємо, то гібридна війна прийде до їхніх кордонів. І я не думаю, що Росія на них нападе. Але стабільного і нормального життя в Польщі не буде. І знову-таки величезна кількість поляків поїде собі спокійно працювати в інші країни Євросоюзу. От що буде. Нам кажуть, що ми не маємо звертати на це уваги, бо тут парламентський вибор, і польський уряд має зберегти владу. А можна спитати, ми що, безплатні агітатори партії «Право і справедливість» та інших правопопулістів в Польщі? Якого фіга ми не помічаємо, що вони просто плюють нам в обличчя, ці люди? Не Польща загалом, а польський правопопулістський уряд. Дуда, Качинський, Моравецький, всі ці люди, які давно вже не мали можливості продемонструвати свій політичний авантюризм, тому що війна в Україні їм помогла, як багатьом іншим політичним авантюристам, відбілити свій імідж, щоб забули, ким вони є в політиці. І дивилися на них вдячними очима. Але як тільки прийшла перша кризова ситуація, вони нагадали, ким вони є. І це сором. Дуже сподіваюся, що польський виборець зможе адекватно оцінити, хоча не впевнений в цьому.